Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
Вони знищують техніку противника, стримують наступи, допомагають піхоті тримати позиції, а артилерії точно вражати цілі. Гвардійці Волинського підрозділу безпілотних систем розповіли про бойовий досвід на Сході, а ще дозволили зафільмувати навчання бійців, під час яких у перерві між ротаціями вони вдосконалюють свою спритність, навички та хитрість, завдяки яким нищать ворожі позиції, живу силу противника і техніку, каже Катерина Курбанова.
Ворожі дрони вистежують транспорт, яким пересуваються наші бійці, і починається атака з неба. Гвардійці в бойовій готовності один за одним ворожий рій F P V приземляють за допомогою антидронової рушниці.
Увага, дрон на землі.
Одразу й перевіряють, чи несе він ще загрозу.
Потрібно викликати сапера.
Відбивши атаку з повітря, розгортають позиції, аби вистежити, де причаївся ворожий екіпаж F P V.
Ну, зараз будемо шукати ймовірні місця, де він може бути. Він вилетів з цієї сторони, то значить десь цей радіогоризонт. Можна якось звужувати.
Так дронарі волинського підрозділу «Геліос» працюють і на передовій, каже двадцятишестирічний пілот Б П Л А на псевдо Байка. Небезпека там чатує звідусіль, та попри це діяти треба швидко, чітко та злагоджено.
Це навички. Можна заздалегідь підготуватися, ну, здобувати в це тилу, а там уже їхати і відпрацьовувати просто.
Саме тому, поки підрозділ на відновленні, постійно вдосконалюють свої навички, як і під час цих тренувань, коли бійці нищили умовні ворожі цілі.
Я вцепив скид до Мавіка з гранатою. Зараз будемо летіти вражати ворога, якого виявили.
Підрозділ безпілотних авіаційних систем «Геліос» створили ще в двадцять третьому році. Його бійці професійні, вмотивовані та загартовані боями.
Хлопці вступили в бій у двадцять четвертому році, виконували бойові завдання на Запорізькому і Покровському напрямку, пройшли не одну ротацію. Ми не зупиняємося на тому, що ми маємо. Забезпечені технічно, ви бачите, певними засобами враженнями, все, що ми можемо дещо показати, дещо не можемо показати. І будемо надалі розвиватися в цьому плані.
Адже мета у усіх одна – мати перевагу над ворогом та знищити якомога більше цілей противника.
Ввечері проводив розвідку ворожих вогневих, вогневих позицій. Я виявив відділення ворога в складі дев'яти чоловік. Скоригували артилерію, ворога було знищено повністю.
Саме в такі моменти гвардійці відчувають, вони невід'ємна частина Сил оборони України і разом з іншими підрозділами виборюють перемогу.
Командна робота і мотивація. Мотивація захищати свою землю і свій народ.
Тож запрошують у свою команду тих, хто готовий пліч-опліч нищити ворога.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.